І нарешті, для такої престижної ночі важливо, щоб усі були належно одягнені, добре. Ти добре одягнений?
Спускайся. Як справи, брате?
Що відбувається, чоловіче? Адаме, що на тобі одягнено? Що ти робиш зараз? Я питаю, що на тобі одягнено?
Ніхто навіть не думав про те, що на мені одягнено, поки ти не згадав про це.
Ти одягнений як хлопець, що грає у покер ночі, Адаме.
І знаєш що, Конане, мені подобається, як я виглядаю, бо я хороша людина. Мені байдуже, що я ношу чи не ношу. Чи мої яскраві спортивні шорти та пухнастий світшот так тебе образили, що ти мусив насміхатися з мене перед моїми колегами.
Добре, я перепрошую. Адаме, я вибачаюсь.
Я йду, я збираюся піти, я йду. Та, я йду. Я мушу. Це не ти? Ні, це не ти. Це він. Він той, хто це спричинив.
Ні шкода, ні шкода.
Всі ви запрошені приєднатися до мене на гру в баскетбол п'ять на п'ять у ветеранському парку сьогодні ввечері. Опівночі починає хлопець із Ностарапи. Де він? Він у моїй команді. Ще одна річ. Чи ми... Так! Дуже добре.